В рамках робочої поїздки на Ічнянщину французька делегація ознайомилася з роботою найпотужніших підприємств харчової та аграрної галузі. Зокрема, відвідали підприємство, яке займається переробкою спеціальних видів насіння соняшника. Тут заготовляють насіння для годівлі диких птахів, яке потім експортують у двадцять три країни світу. А також заготовляють велике кондитерське гризове насіння соняшнику для європейського споживача та країн Азії і Африки.
Загальний обсяг експорту за рік від дванадцяти до сімнадцяти тисяч тонн насіння різного.
Основним постачальником насіння для годівлі диких птахів є місцева аграрна компанія, яка засіває під ці потреби декілька тисяч гектарів землі.
До війни, значить, територія, ну, скажімо, не територія, а географія посівів, яку ми мали, вона простягалася від Чернігова на півночі до Бердянська на півдні, від Вінниці на заході до Харкова на сході. Тому що кондитерське насіння практично росте там, де є нормальні погодні умови, це південь і схід України. Насіння для птахів, для птахів в основному вирощуємо у Чернігівській області.
Звісно, війна внесла свої негативні корективи у роботу підприємства.
Фактично ми в цьому році не будемо сіяти кондитерське насіння і в минулому теж. Тому що ці, фактично всі площі, де ми це робили, вони або в зоні бойових дій, або зараз під окупацією. Якщо буде зацікавленість і в ринках, які на сьогодні, на яких ми працюємо, є ще Кіровоградська, ну такий запасний варіант Київська, Кіровоградська області, якщо буде попит. Тому що самі ринки, скажімо, насіння великого кондитерського гризового, вони дуже-дуже-дуже просіли. Якщо диких птахів просіли відсотків на десь на двадцять-сорок, то кондитерка просіла дуже.
Зараз підприємство фактично працює на запасах, які було зроблено до повномасштабного вторгнення.
У нас є запас, ми позаминулого року виростили дуже багато, у нас є запаси, ми на сьогодні переробляємо його і відправляємо, експортуємо. Десь три-чотири авто-, три-чотири фури на тиждень ми відправляємо кондитерського насіння і десь десять-дванадцять фур відправляємо насіння для диких птахів на експорт.
Директор підприємства демонструє зразки кондитерського насіння гігантських розмірів, яке тут переробляють. Каже, це американські гібриди, які більше ніде не продукують на теренах України.
Оскільки ми українсько-естонське підприємство, естонська компанія, наш форвард-офіс, виходить, вони закупають насіння, ми сюди імпортуємо, даємо під вирощування, все викупаємо, що виросло, і тоді переробляємо і експортуємо. Виростили позаминулого року до майже п'ять тисяч тонн. І відправляємо, кажу, ну, оскільки війна, то відправляємо сьогодні десь три, дві-три фури на тиждень. Це по двадцять з лишнім тонн. А раніше відправляли і більше.
Французькі гості були приємно вражені потужностями підприємства. Головне – це робочі місця та податки в місцевий бюджет, наголосили мери французьких міст Пломер та Авранш.